Ольга Богомолець за телемедицину, принаймні в постах у Фейсбуці. А от на діях давайте подивимось. 19 жовтня 2017 року Ольга Богомолець пообіцяла підтримувати законопроекти щодо телемедицини. На моє переконання, телемедицина – це один із наріжних каменів ефективної системи охорони здоров'я. Тому я підтримую й обов'язково буду підтримувати всі законопроекти, спрямовані на її втілення в життя, написала народна депутатка на своїй сторінці у Facebook. Йшлося про законопроект про підвищення доступності та якості медичного обслуговування в сільській місцевості. Богомолець його підтримала, голосуючи за основу. Уже за місяць Верховна Рада ухвалювала президентську ініціативу в другому читанні, але тут обіцянка Богомолець та її дії різко розійшлися. Нардеп за закон не проголосувала. При цьому того ж дня в парламенті та на своїй сторінці у Facebook кандидат у президенти підкреслювала, який важливий цей закон. Президентський закон 7117 стає рятівним для понад 10 мільйонів жителів села після ухвалення вбивчої урядової медреформи, написала Богомолець на своїй сторінці у Facebook 14 листопада. Виходить, що підтримала телемедицину вона лише на словах. Став лайк, підписуйся на наш канал і не забудь поставити дзвіночок, щоб не пропустити новеньке про кандидатів. Ну а найкраще відео про провалені обіцянки кандидатів можеш подивитись тут.